Книга «Полювання на весну». Частина перша, розділ 24. Утеча. Веснянка лежала до лілиць у кропиві і, зціпивши зуби, витримувала пекучий біль у всьому тілі. Що й казати, стрибок виявився ще фатальнішим, аніж вона очікувала. Дорогою до кропиви горе-авантюристка встигла подряпати собі щоку, забити коліно і боляче вдаритися рукою об гілку дерева. І тепер, на довершення до всього, ще й попеклася кропивою. Стримуючи сльози, дівчинка потроху взялася ставати на ноги. Потихеньку вона виповзла із заростів і лягла на траву під тінь дерев. І тільки тоді руки й ноги поволі заспокоїлися. Та треба було йти. Щомиті доченько в кабінеті міг прокинутися і схопити її. А Веснянка ще мала багато незроблених справ. Треба було якомога швидше вибиратися з цього страшного місця. Притримуючись руками за стовбур найближчого до себе дерева, наша героїня повільно випросталась і роззирнулася навкруги. Ліс, у якому їх тримали, був хоч і непрохідний, зате не густий. Повз товсті стовбури дерев тонкими смужками просвічувалося сонячне світло. І за тьохканням птахів добре вчувався шум транспорту. Отже, звідси недалеко до траси. Це вже добре. Зараз вона піде на цей шум і вийде на дорогу. І сяде в першу ліпшу машину, яка проїжджатиме поруч. Весна натхненно застрибала повз дерева і крізь чагарники. Й от дивина, вона вже геть не відчувала болю. Як чудово! Біг забрав у неї 10 хвилин. Невдовзі дівчинка опинилася на краю великого шосе, яким мчали автівки. На відстані кількох метрів від неї стояла табличка з надписом «Ірпінь». Що ж, так навіть краще. Тепер вона принаймні знає, де перебуває. Поруч з нею промчала червона швидкісна автівка. Дівчинка підстрибнула, махаючи рукою, та пригарна іномарка зникла за обрієм разом із водієм, який навіть не глянув на неї.
Таким самим чином проїхало і 5 інших автівок. І тільки водій сьомої помітив веснянчин відчайдушний сигнал і зупинився. В кабіні сидів худий і трохи хлоп'якуватий дідусь, який мав років під 70. Помітивши маленьку дівчинку з двома смішними русявими кісками, які стирчали в різнобіч, він усміхнувся.
Привіт, Русявко. Чого тупцюєш?
Русявка благально глянула на дідуся і сказала: Діду, підвезіть, будьте ласкаві. Мені потрібно до міста Вишневе якомога швидше. Я вам дуже вдячна буду. Шоста автівка вже проїжджає, ніхто й не дивиться.
А чом би й не взяти? З компанією їхати веселіше. Сідай, Русявко. До речі, як тебе звати? До якого класу ходиш?
Катря, а ходжу я до шостого класу. Тут веснянка почервоніла й додала: Тільки я грошей не маю.
Нічого, сідай, я тебе так довезу.
Дідусь привітно відчинив дверцята і допоміг весні залізти до машини. І вони поїхали. Повз них миготіли дерева, кущі й галявини. Веснянка зацікавлено крутила головою на всібіч. Дідусь крутив кермо, як справжній мастак.
Катрю, і як же ти оце зуміла заблукати в лісі?
Нарешті, відірвавшись від своєї справи, спитав він.
Та це я, так, це...
Весна замовкла. Їй було трохи соромно за свою брехню. Але й розповідати про себе вона теж не хотіла. Коли навколо тебе кояться такі справи, то ніколи точно не знаєш, кому краще сказати правду, а кому і збрехати.
Та це я в лісі ягоди збирала і заблукала. Вийшла, а навколо мене місця, яких я геть не знаю.
Врешті-решт вигадала дівчинка. Розповідь була не дуже переконлива, та дід повірив.
А я до Києва їду. Можеш мене дідусем Данилом звати.